Минулої доби українські захисники ліквідували шістсот десять окупантів. До того ж вдалося знищити сім танків, шість артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, чотири дрони, кілька автомобілів і одиницю спецтехніки. Ну і наразі найгарячіший напрямок фронту – це Схід.
Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишається Білогорівка, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка та їх околиці. Завдяки професійним і злагодженим діям протягом минулої доби підрозділами Сил оборони України було відбито п'ятдесят сім атак противника на зазначених напрямках.
На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угрупувань військові не спостерігають.